Ось цей тендітний гусачок, який сором'язливо ховається за спини лебедів, на початку 2023 року викликав справжнє захоплення у київських birdwatchерів. А місце, де він був знайдений, затока Дніпра під назвою Собаче гирло на Оболоні, стало справжньою меккою для усіх місцевих любителів птахів. Долучився до таких любителів і я, хоча й зміг засняти дуже мало відеоматеріалу. Але тим не менш, не показати його вам я просто не можу. В Україні гуменник на гніздуванні відсутній і є пролітним птахом, а отже його можна зустріти майже виключно у період міграцій навесні та восени, зрідка він трапляється у зимовий період на узбережжі Чорного та Азовського морів. 15 січня у Фейсбук-спільноті «Птахи України» був опублікований допис з фото цього птаха на Оболоні. Гуменник тримався тут понад 2 тижні до перших чисел лютого 2023 року. Коли затока замерзла, він відлетів разом з лебедями, і більше його у Києві ніхто не спостерігав. Але сподіваємось, що з ним усе добре, і він дочекається своїх друзів, що будуть летіти з півдня України до місць гніздування вже зовсім скоро. А може вже незабаром, коли лід цілком розтане, комусь з київських любителів птахів вдасться побачити цього гусачка знову на одній з заток Дніпра разом з лебедями. Будемо на це сподіватись.